Здорово, мужики. Хочу розказати, як я перший раз постригся в barbershop і про свої враження про цю всю движуху. Ну, типу, на веб-камеру ви особо не побачите, в чому фішка, типу, я зразу скажу, що я, типу, як не ну, я не красавчик, мене особо якось гарно постригти не можна. У мене дуже густе кучеряве волосся, типу, єдиний варіант, як мені стригтись, це отак, типу, бокс, ну, короткими насадками. Того особо нічого не придумаєш. Ми з тим парикмахером поговорили, сказали, типу, що зробимо той самий бокс, просто деякі нюанси внесемо, щоб все було трошки гарніше, чим зазвичай. Ладно, тепер по порядку, почну з самого початку. Типу, як я вирішив піти в barbershop? Ми поїхали на вихідні в Львів, і я забув бритву. І ну, я ходив, типу, блін, з щетиною, вона в мене чухалась. І не знаю, мені щось в голову прийшла думка, типу, що б не піти, щоб мене десь не побрили. Типу, ну, не купляти станок, там, в Машиних батьків не бритися, не засоряти їм ванну, а, ну, типу, що можна десь, ну, піти побритись, коротше. І ми пішли хавати веганську хавку в одне місце, і напроти був barbershop, типу. Я подивився на Google картах, що у нього оцінка 4,8, типу, висока. А Google картам і Google відгукам я довіряю. Типу, я думаю, піду по цей, ну, типу, побриюсь. Спитав, по чому буде стрижка і бриття разом, він сказав 400 гривень. Я думаю, ладно, типу, ніколи не був в barbershop, подивлюсь, що це таке, типу. Barbershop це називався Fat Tony, здається. Він знаходиться в Львові на вулиці Римська, 5. Я постараюсь прикріпити посилання, типу, для тих, хто в Львові живе, хто не шарить, що це за двіж. Можете зайти подивитися. Типу, заходиш, зразу приємний інтер'єр, ресепшн. На ресепшн стоїть диван, Xbox 360, FIFA запущена, типу, якщо ти чекаєш, можеш пограти фіфуху. Типу, кавомашина, потім іде основний зал, де стрижуть. Він великий, він світлий, в ньому нічого лишнього немає. Світла реально дуже багато, і це великий плюс, тобто, ну, немає практичної ймовірності, що коли тебе стрижуть або бриють, десь не добриють, або десь, ну, неправильно пострижуть. Ми вибрали, ну, коротше, цю стрижку бокс, типа, в чому фішка цього barbershop, що мені, ну, в прості перукарі ніколи не робили? По-перше, майстер, він грався над плавністю переходів, типу, тут все не дуже видно, типу, ну, стрижка починається з нуля і йде до 10 мм, і переход іде плавний. І він кожен переход дуже довго вибривав. І таку просту стрижку, як бокс, він робив мені десь хвилин 40-45. Тобто він їбався над кожним переходом, щоб все було плавно, щоб все було рівно, щоб нічого ніде не торчало, там придивлявся. І плюс В мене, типу, дуже специфічна лінія росту волосся отут. Вона, типу, бачите, вона не гарна, типу, але він зробив її гарніше, ніж вона у мене зазвичай. Вона у мене зазвичай квадратна. Ну, типу, такий квадратний виступ, типу, якийсь, ну, коротше, дуже дивний. А він дуже акуратно зробив плавний, плавний полукруг. Тобто це якби не природня моя лінія волосся. Він трошки там, ну, тут лише волосся, трошки тут, трошки тут, трошки тут. І вийшов такий, ну, більш-менш нормальний полукруг, а не цей квадрат, який, ну, зазвичай в мене після стрижки. Коротше, 45 хвилин мене стригли. Мені, ну, подобалось так, що, типу, ну, якби з такою увагою до тебе відносяться. Типу. Потім мене почали брити. Спочатку він побрив одною насадкою, і я дивлюсь, ну, типу, мені нормально, думаю, ну, є там пару міліметрів ну, бороди, але краще, чим було. Думаю, все, заїбісь, треба, ну, типу, треба вставати. А він потім бере другу насадку, бриє під ноль. Я дивлюсь, ну, бля, заїбісь, все, давай, типу, чувак, я піду. А він, типу, на цьому не зупинився. Він взяв якісь полотенце, намазав якимось кремом, потім ще раз наклав полотенце, щоб той крем впітався, потім намастив якоюсь фігньою і в железо. Маша прийшла, зараз спортить все. Маша, я записую, чуєш? Я записую, не мішай. Про barbershop. Коротше, і потім він лезом взяв і, ну, вже добрив до нуля. І сумарно все зайняло в мене годину і 15 хвилин. Типу, тобто просто стрижку і бриття стільки часу зайняло. Ну, типу, саме, що мені сподобалось, що весь цей сервіс стрижки, він на високому рівні. Тобто класний інтер'єр, самі майстра класні, ухожені чуваки, тобі приділяють увагу. І, ну, всі гроші, які ти заплатив, всі люди вони відробляють. Тому що я працював, ну, тренером, і приблизно зараз 300-400 гривень коштує одне тренування в залі. Типу. І тренер набагато менше уваги приділяє людині, з якою він займається, чим цей барбер, ну, цей барбермайстер, я не знаю, як їх правильно називати, ну, чим цей майстер в перукарні. Типу, дуже багато уваги приділяється, реально більше години людина стоїть над тобою і старається зробити тобі добре. І в кінці ще такий бонус, типу, я вже був готовий 400 гривень платити, а цей майстер підходить і каже, типу, а чи ти порахував 400, я ж там тільки машинкою працював, типу, давай 300 йому рахуй. І мені ще, типу, ну, на 100 гривень дешевше порахували, чим я був готовий вже заплатити, типу. Тому я хочу сказати, що конкретно той barbershop свою оцінку 4,8 отримав не дарма. Я залишу до нього посилання для тих, хто живе в Львові. А от чи далі стригтись в барберах, я не знаю, типу, походу, я не знаю, скоріше всього, я буду стригтись в barbershop, а не в простому салоні краси. Тобто я готовий платити додатково там 200-300 гривень, щоб отримати такого рівня сервіс. Все. Сьогодні ще про Таїланд запишу відос. Па-па.